Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Я сьогодні знаходжусь у нашому чудовому палаці спорту. Бачите, у нас вечір, працюють дітки, там і бокс, тут футбол. І хочу сказати, таке у нас сьогодні, будемо казати, маленька подія. Сьогодні у нас почала працювати програма для ветеранів війни, для членів сім'ї загиблих захисниць і захисників нашої вітчизни. Да? Всі люди, які будуть сюди приходити, отримувати е, документи, щоб прийти і займатися всіми видами спорту, що у нас є в палаці спорту. Е, сьогодні перший день працює програма, уже е, чотири людини прийшло, отримали документи. І хотілося б, да, щоб наші і захисники, і вітчизни, і члени сімей загиблих, щоб використовували наші потужності, які ми можемо, набиралися е, сил і ну, працювали в цьому напрямку. Хочу сказати всім, що звертайтеся до адміністрації Палацу спорту, і я впевнений, що там не буде таких великих бюрократичних перепонів, і все це буде дуже швидко працювати. Я хочу сказати, що у нас і працює і басейн, і для дорослих, і для діточок. Так що е, всім хочу сказати, що наше місто е, завжди приєднується до всіх таких програм, які можуть. Я подякую е, всім, хто до цього був причасний, звісно ж, і депутатам, які були прийнято це рішення. Е, хочу всім побажати доброго, хорошого вечора, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.